На сьогодні спекотний липень 2024 року дає змогу збирати збіжжя, врожаї озимих зернових раніше, і стає питання, що з ним робити. Частину зазвичай потрібно лишити на насінневий фонд, частину для пайовщиків, частину на зберігання для більшої ціни, яка поступово росте. Тому потрібно частину лишити, все-таки завести його в зерносховище, де у вас вже чекають жадібні шкідники запасів, які також жадають вашого свіжого врожаю. Для боротьби з ними компанія «Хімагромаркетинг» має препарат Фуміфос на основі фосфатилу алюмінію. Ми маємо не тільки великі фасовки, а й маленьку фасовку 480 грам для використання на малих об'ємах зерна та для невеликих об'ємів зерносховищ. Такою банкою можна протравити до 50 або 50 з чим-то тонн зернової суміші та обробити близько 80 метрів кубічних складського приміщення.